Мої дорогі підписники, сьогодні прийшов коментар, щоб я розказала про що треба робити, коли пілонефрит, як його лікувати. У мене вже є багато відео, є на Ютубі відео, ви можете почути відео про огірки. Що таке? Колись я лікувалася, я пройшла повністю цей термін. Мочекам'яна хвороба. Я знаю, що це таке. У мене камінь був. Я сьогодні розказувала про роди. Він утворився, був 20 міліметрів, потім він став 40 міліметрів. 40. І постійні дроблення, постійно тепер 8 років я не маю взагалі цієї хвороби мочекам'яної зовсім, мої хороші. А лікувалася я через лікаря з В'єтнаму. Моя знайома вилікувала там сина, але з другою хворобою, і зв'язала мене з тим лікарем. І відтоді, це було багато років, я почала їсти огірки. І огірки не ті маленькі і красиві, а ті огірки, зараз сезон, тому я це відео вам і кажу. Саме пілонефрит. Він у мене був постійно, та як камінь був великий. І від того був тиск під 200 зашкалював, потім інсульт. Зрозуміло, все рівно я прийшла до того висновку, якого мала прийти. Тому що це треба лікувати. І таблетками це дуже важкий шлях. Таблетками просто знищила печінку. Ось і все. І від того періоду, коли я почала спілкуватися з лікарем з В'єтнаму, коли я почала їсти огірки, огірки я їм завжди. Розказую вам, не в салаті їх треба їсти, а саме здоровенні огірки, коли він уже починає жовтіти, великий, коли ви відклали його на насінник. Отой огірок на любому ринку, в бабусі, в дідуся можна знайти ціле відро за 3 копійки, скажу вам, отаких величезних огірків. І зараз сезон, тому я це розказую, як боротися з пілонефритом. Ця водичка з огірка, вона просто чарівна вода, вона виводиться з організму, але вона лікує. Огірок дуже лікує, але в стані великому. І взагалі, коли ви маєте проблеми з нирками, а нирки – це карбюратор вашого організму. Уявіть собі, якщо в машини поламався карбюратор, що, мої хороші, це біда. Точно так само, як було і в мене.
І, мої хороші, послухавши цього лікаря, робила я так. Вранці отаких два великих огірка з великими насіннями почистила, наче серце з'їла, два були, а вони течуть, у них сок, вони течуть, з'їла два огірки, а потім уже снідайте. Хочете п'єте каву, хочете чай, хочете сок, все, що хочете, тільки наче серце їжте ці два огірки постійно. Почався сезон, ви це робите. Тому що це, мої хороші, безкоштовно. Або за 3 копійки ці огірки. Робіть, і у вас все буде в порядку. Тільки треба робити. Хочу вам сказати, що я це робила підряд рік, два, три. Десь через 3 роки я вже зробила лапароскопію. Скажу вам, як відбувалося. Це ж не вже і не через місяць, і не через два. Мої хороші, камінь почав дробитися. Потім він роздробився, по-моєму, десь через рік на маленькі різні, малюсінькі. Тобто міліметр, два, три, великих не було. Ну, зрозуміло, що десь через рік чи через два-три отой великий десь застряв в місці, що треба було робити лапароскопію. Я зробила лапароскопію, але я знову боялася, щоби, мої хороші, не відбулося знов, тому що ви знаєте, коли ви дробите камінь, за рік на другому місці знову росте камінь. Ви це знаєте, і не треба бути лікарем, щоб, ну, хіба би ви просто недолуга людина і не хочете на це звертати увагу. Він росте, якщо не в одному місці, то в другому місці. А так, щоб позбутися назавжди, ну, це дуже важко. Але пані Марина позбулася назавжди. І зараз я 8 років після лапароскопії у мене чисті нирки, чистесенькі. Тиск, правда, в мене стався інсульт після того, ну, менше з тим. Зараз я за собою слідкую, ніякої кам'яної хвороби в мене немає, але огірочки я їм постійно. Тільки сезон, я навіть не в сезон стараюся такі великі огірки, наче серце їсти. І у вас буде чистий карбюратор, мої хороші. Чистесенький. Слідкуйте, ну ви ж свою машину бережете, а чомусь свій організм не хочете. Правда? Мої хороші, тому спосіб легкий та простий. Огірочки. Українські огірочки, мої хороші. Тому, як вам сподобалося це відео, І ви зрозуміли, що я хочу вам донести, не забудьте поділитися цим відео, не забудьте покласти лайки і розкажіть усім, в кого проблеми з нирками, що вони рішаються легко і просто, но не за місяць, не за два, як таблетками. А таблетками ви не вилікуєте, а тільки доберете ще хвору печінку. Ось і все. А я вас люблю та обожнюю. Всього найкращого вам!